Будемо говорити про найважливіші політичні, геополітичні аспекти нашого життя. З нами на зв'язку політичний експерт Taras Zahorodniy. Пане Тарасе, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Доброго ранку, героям слава.
Давайте почнемо з події, яку на сьогодні навіть анонсували. Я такого раніше не дуже пам'ятаю, чесно скажу, тому що зазвичай відбувалося як? Спочатку проходив обмін військовополоненими, потім повідомлялося, що ось обмін відбувся, ми повернули, значить, на батьківщину стільки-то наших захисників і захисниць, чи там не тільки їх, але і цивільних. В інших випадках, коли вдавалося витягнути когось, ну там, умовно, дуже відомого, як от недавно було з Наріманом Джелялом, першим заступником глави Меджлісу кримсько-татарського народу. Ось сьогодні повідомлено, що за сприяння Об'єднаних Арабських Еміратів планують здійснити обмін ста вісімдесяти військовополонених. Ну і от у мене для вас таке питання. Тобто, якщо станеться все, будемо щасливі, багато родин відчують полегшення, до кого повернуться ті, хто був у російському полоні. Але росіяни не надто хочуть міняти військовополонених, і це ми багато бачили і в інтерв'ю з військовополоненими, і з тими, хто має право висловлюватися на цю тему, що росіянам переважна більшість їхніх громадян не потрібні, а от наших якраз вони міняти не хочуть. Навіщо їм тримати оцих заручників? Що воно їм дає і чому вони не хочуть забирати своїх?
Ну, ви правильно сказали, в першу чергу для них заручники. Тому що вони розуміють, що українці цінують життя кожної людини, кожного військового, і це такий важель тиску на Україну, на українську владу і так далі. Чому? Тому що це дозволяє завжди маніпулювати цим питанням. Чому? Можуть сказати, що от українці не хочуть когось обмінювати, а давайте ми обміняємо, ви припините вогонь, ну і так далі, і так далі. Тому там у них абсолютно така цинічна позиція стосовно обміну полоненими, та для них, для них це в дійсності заручники, тим більше, що вони знають, що, ну, наприклад, ті самі бранці з Азовсталі, вони розуміють, що ці люди дуже цінні для українців і активно цим маніпулюють на всіх, і на міжнародних майданчиках, і активно використовуються в внутрішньополітичних питаннях. Можуть завжди запустити ІПСО, що українська влада не хоче їх міняти, і так далі, і так далі. Це спосіб розхитування суспільства всередині.
Добре, ну і друга частина, якщо вони беруть у полон когось там, ну, в умовах бою, або, наприклад, як це було з захисниками Маріуполя і з захисниками Азовсталі. Я просто добре пам'ятаю нашу розмову з Михайлом Вершиніним, який був шефом патрульної поліції Маріуполя і потім пробув у полоні довгий час. Відповідно, він же був у Оленівці, коли там був здійснений росіянами Теракт. Так от він розказував, і це не поодинокий випадок, що оскільки він сам колись жив у Донецьку, то йому там, значить, шили, що називається, судову справу про державну зраду Донецької Народної Республіки, якої на той момент уже не було, а вона вже була за російським навіть псевдозаконом включена до їхньої конституції, а сам він з Донецька виїхав ще в чотирнадцятому році, тобто ніколи не жив на території так званої Донецької Народної Республіки, але от статті про державну зраду, про якісь там іще злочини саме за російським законодавством, оця їх збоченість обов'язково прикрутити якусь статтю для того, щоб зімітувати, типу, правосуддя. Оце їм навіщо? Навіщо їм витрачати ресурси?
Ну, давайте так. Вони ж, коли створювалась так звана Л Н Р і Д Н Р, вони ж вважали, що ця республіка розповсюджується в межах адміністративної області. І тому, як вони говорять, тобто якщо людина навіть не мешкала на території там Донецьку чи тимчасово окупованої території, яку вони називали Д Н Р, то вони теж вважали, що, наприклад, Маріуполь, чи там Константинівка, чи Краматорськ, чи Славянськ, вони теж вважають частиною так званої Л Н Р і Д Н Р. Тому нічого дивного немає, те, що вони діють в такій логіці, але ну, скільки там вони ресурсів витрачають? Ну, зібрали там судилище, так, провели, провели так званий суд, а потім дає, є можливість це ретранслювати в тому числі на Захід, в тому числі всередині Росії, ну і так далі, і так далі. Тобто є якийсь юридичний документ, який підтверджує там зраду так званої Л Н Р і Д Н Р. Тому, ну, це логіка росіян, і вони нею активно будуть користуватися.
Добре, давайте тепер до міжнародки, яка при цьому має, ну, безпосередній вплив на те, що відбувається в Україні. Після оцих так званих мирних візитів, які, число яких дійшло до п'яти, які здійснив Віктор Орбан, остання його, значить, оце, що він назвав п'ять нуль, це зустріч з Дональдом Трампом у Сполучених Штатах Америки. Так от, тепер на це вже, ну, активно звертають увагу в структурах Європейського Союзу, і зараз, наприклад, збираються міністри закордонних справ бойкотувати саміт, який буде організований ось найближчими днями у Будапешті. А натомість збираються провести альтернативний саміт десь не на території Угорщини, і отаким чином, типу, Угорщину трохи покарати, але вже була заява, що позбавити Угорщину голосу чи там ще якось вплинути, ну, просто не вдасться, тому що немає повноважень. Оці історії з тим, що отут ми в Будапешт не їдемо на саміт, а збираємо у себе альтернативний, ну це ж теж не свідчить про якусь єдність Євросоюзу, але це може свідчити про те, що в Євросоюзі, ну, набираються сили проти тих, хто розвалює цей самий Європейський Союз. Як нам оцінювати оцей трек?
Ну, давайте теж не, не, знаєте, не переоцінювати, що там розвалюється Європейський Союз. Ну, систему характеризує не помилка, а реакцію на помилку. Якщо дев'яносто дев'ять відсотків будуть налаштовані проти позиції Орбана особисто, то це не означає розпад Європейського Союзу чи якоїсь дестабілізації. Ну, система буде реагувати таким ось чином. Чому вони так реагують? Тому що Угорщина поки що головує там, скільки там півроку вони будуть головувати.
Так.
І Орбан намагається монетизувати фактично цей, цей статус Угорщини, монетизувати в першу чергу для себе, пропонуючи миротворчі послуги, які в принципі нікому не потрібні, намагаючись імітувати таку човникову дипломатію Кісінджера, де на, знаєте, в Є С він говорить, що у нього є зв'язки з Москвою, з Туреччиною та з Китаєм. В Китаї він говорить, що у нього є зв'язки в Є С і з Трампом. Трамп говорить, що він консолідує всіх крайне правих партій в Є С, ну і так далі, і так далі. Це, знаєте, те, що називається, нічого особистого, тільки бізнес. І в даному випадку він намагається викачати ресурси зі всіх сторін для того, щоб демонструвати свою якусь самостійність. От, от, власне кажучи, і все в даному випадку.
Добре, ну і ще про миротворчі заяви. Меттью Міллер, це речник Державного департаменту Сполучених Штатів Америки, сказав, що Штати очікують, що Китай може відіграти продуктивну роль у припиненні війни та досягненні довготривалого і справедливого миру. Ну і далі розшифровка. Китай залишається головним стратегічним партнером Росії, підтримуючи її оборонно-промислову базу. Е, значить, і їхні зв'язки, включаючи зустрічі, підкреслюють це партнерство, але прогнозувати подальший розвиток ситуації, як сказав Меттью Міллер, доволі складно. А оце що за заклик, якщо Китай завжди, ну, поки що послідовно відмовлявся від участі у форматах типу саміту миру, які організовує Україна, бо там не буде Росії, їхні так звані мирні ініціативи вже по світом розповсюдились, але, ну, невідомо поки що, хто на них пристане. Чому зі Сполучених Штатів отакі заклики чи отакі констатації лунають?
Ну, це така дипломатична гра. Чому? Тому що от що було на саміті НАТО, от що цікаво стосовно Китаю, там Китай фактично був оголошений співучасником війни проти України, і це викликало бурхливу реакцію в Китаї, яку більш так якісно висловив Кім Чен Ин, тому що він в даному випадку є, є тією людиною, яка озвучує Достатньо різко озвучує те, що побоюється Китай. А Китай побоюється в першу чергу створення альтернативи НАТО в Азії, тому що, наприклад, Японія, Південна Корея були присутні на цьому саміті. Це, знаєте, таким батагом та пряником вони намагаються теж відсунути Китай, можна так сказати. А стосовно того, що впливає на Росію, ну це теж така пастка. Якщо ти не вплинеш на Росію, то значить у нас будуть більше, більше можливостей для того, щоб створювати е, тиск на Китай. Хоча тут теж хитрувата позиція теж Сполучених Штатів Америки, тому що упевнений, що вони знають, що е, вплив на Росію достатньо умовний у Китаю. Вони навіть контролювати не можуть повністю ка ен де ер, яке, ну, більш залежно, наприклад, від Китаю, там і близькість географічна, і товарообіг великий саме з Китаєм, ну і так далі, і так далі. А стосовно того, чи буде там Китай брати участь, ну теоретично так, але Китай же теж хоче фактично продати свої миротворчі послуги, які Європі, в принципі, не потрібні. А от коли зустрічався з Дудою, по президентом Польщі, китайці досить цікаву фразу сказали, що ми готові гарантувати безпеку Європи. Ну, питання в тому, що Європі, я думаю, і так без Китаю зможе вона прогарантувати власну безпеку разом зі Сполученими Штатами Америки. Але задумка Китаю в наступному. Вони хочуть створити оцю рану на території Європи, тобто на території України у вигляді, там, що там зупиняється війна на лінії розмежування, це ж рана залишається в Європі. І вони потім будуть через цю рану контролювати Європу, там, продаючи свої миротворчі послуги. Це така сама політика, як у Орбана, тільки в більш в такому широкому масштабі. А так, ну, взагалі-то, я думаю, що Європа і Сполучені Штати Америки не потребують цих миротворчих послуг щодо створення, точніше, створення системи безпеки європейської.
Ну, тобто, по суті, від Європи і від Сполучених Штатів позиція могла би формулюватися скоріше. Ми не стільки потребуємо миротворчих послуг Китаю, скільки потребуємо невтручання Китаю і недопомагання Росії проводити свою агресивну неспровоковану війну проти суверенної незалежної держави Україна. Я думаю, що навіть якщо так прямо не вимовляється, то принаймні отак собі це, так собі це уявити, таку консолідовану позицію можна було б. Давайте тепер до українських подій. От для мене теж стало дуже і дуже дивним, звідки у українського суспільства береться сил, наснаги, бажання і вільного часу, щоб вчора всю другу половину дня обговорювати банальне рішення Верховної Ради України про скасування е, літнього часу. От, от просто більше нема чим зайнятися. Верховна, ну і для Верховної Ради теж можна було б так трошки посміятися. От, ну, типу, наскільки це нагальне рішення, якщо у нас, ну, там по багатьох важливих законодавчих ініціативах є точно пропуски, прогалини, недопрацювання і таке інше. Але от, ну, чомусь суспільство повелось на, на цю історію з зимовим часом. Це нам не вистачає, ну, я не знаю, якихось побутових срачів, я інакше це називати не можу. Суспільство так стомилося за тим, що можна обговорювати якісь, ну, пробачте, попсові речі.
Е, ну, я погоджуюсь, що люди теж хотіли б якісь такі звичні речі обговорювати, але в дійсності рішення, ну, я, я, я не бачу великої необхідності саме зараз витрачати ресурси Верховної Ради, в тому числі на голосування цього законопроекту, тому що він все ж таки не має ніякого стосунку до війни. І взагалі доцільність цього питання теж під великим в дійсності запитанням, навіщо це було робити, ну принаймні саме зараз. В мирний час це ж можна було обговорювати, але зараз в дійсності ну, я, я, я не бачу великої необхідності. А стосовно того, що люди обговорюють це, ну це ж в соціальних мережах воно обговорюється, тому що ми часто теж перебуваємо, там, користувачі соціальних мереж, ми з вами, тому що ми проінформовані про багато питань. Ми так думаємо, що це так турбує суспільство. А загалом я не думаю, що суспільство так на це відреагувало, може навіть і не помітили це.
Ну, навряд чи будуть мітинги протесту проти такого рішення Верховної Ради. Я це зараз пожартував, тому що, ну, справді, система, точніше, сама тема і о, предмет розмови, предмет рішення, ну, це не те, проти чого будуть, я не знаю, бунтувати. Але в соціальних мережах, справді, там посварилися, посперечалися, значить, по, ну, покритикували одне одного. Але до Верховної Ради критики значно більше. У нас от останніми днями цікаві штуки, коли керівник тимчасової слідчої комісії по, увага, фортифікаціях погорів на хабарі за неперешкоджання у будівництві фортифікацій. І ще кілька цікавих депутатських історій буквально останніми днями. Часто до цих історій дотичні представники монобільшості. І отут у нас, от, отут якраз питання має сенс. Що ж нам такого зробити, щоб от так профільно, да, людина, яка в, в тимчасовій слідчій комісії за фортифікації відповідає, раптом три-чотири мільйони гривень хоче за те, щоб не заважати в Охтирці будувати фортифікації чи там якісь захисні споруди. Що з цим робити?
Ну, це виключно робота правоохоронних органів, тобто НАБУ і САП. І тут головне, якщо в дійсності там є ця справа, щоб вона була доведена е, до кінця і все ж таки з конкретним покаранням. Тому що, на жаль, на жаль, НАБУ і САП часто йдуть по, знаєте, на найменшому спротиву. Тобто вони йдуть на угоди зі слідством, е, ну, тобто змушують людину йти і фактично її відпускають. Е, в якому це сенсі виглядають? Люди там повертають, наприклад, хабар чи якісь не, е, статки, які вони нажили, і все, їм там умовний строк дає без конфіскації майна. Це абсолютно, я вважаю, неприпустимою практикою. Таке, таке саме було по справі Злочевського, таке саме, наприклад, було по Рівненському ліс, от в Рівно знайшли, там спіймали лісника, якого, який повернув там двадцять мільйонів гривень, і йому нічого фактично не було. А корупціонери, знаєте, думають, ну, знаєте, на цей раз просто не пощастило. Наступного разу я буду а, більш, я буду більш таким розумним. Я зроблю все для того, щоб мене не спіймали. Тут, отут от неприпустима практика. Повинна бути конфіскація майна, а повинна все ж таки бути покарання, тому що такі кроки, такі кроки, вони будуть працювати як профілактика. Тому що якщо немає профілактики, то і не працює в тому числі зниження бажання корупціонерів красти і навіть під час війни.
Ну, тобто, по суті, якщо покарання буде більш вірогідним, ніж не покарання, то, принаймні, людина розумітиме ризики. Ми не віримо в, там, в, крис, в кришталеву чесність взагалі всіх людей, да, але принаймні цінник буде зростати на ці корупційні дії, тому що ризик буде значно вищим. Хоч в такий бік воно може посунутись.
Ну, конфіскація майна повинна бути. Конфіскація майна і не виключена в тому числі родичів, які беруть участь у цьому, у цьому дійстві, тому що я впевнений, там всі беруть участь в цьому дійстві. Тому що ми повинні розірвати оце порочне коло, коли корупціонер із задоволенням краде і розуміючи, що він там наскирдує, умовно кажучи, певну кількість грошей, а потім його діти принаймні будуть їм користуватися, тому що от там виведуть за кордон, десь сховають в інших місцях і так далі. Тобто тут повинно бути взагалі, ну я прихильник, наприклад, такої системи, коли у нас би пожорсткішало законодавство, і вся сім'я корупціонера вважалася організованою злочинним угрупованням. І якщо нанесені були збитки держави, то вони повинні виплачувати це, і діти повинні.
Ну, власне, зі статків всієї родини. Дуже дякую, що підключились до нашого ефіру. Taras Zahorodniy, політичний експерт, був зараз з нами на зв'язку.